Так, мед з липи зібраний. Ємкість бочка сто п'ятдесят літрів. Добре вимита, содою, кипяточком обшпарена, коротше, стерильно добра. То обов'язково, щоб вас нічого ніхто не турбувало, не забухтів і що, все остальне. Е, вологість тут навіть заміряти не потрібно. Якщо хтось розуміє, можу вам показати, який йде мед плотний. Щільність дуже висока. Отак от воно є. Ви бачите, воно не капає, а йде з протяжечкою. Довго, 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 довго йде з протяжечкою. То якість меда. Зібрано тоді, коли це потрібно робити. Не спішити. Бо буває так, що викачують, а там ще рамки не запечатані, і він ще лється з рамок. Рамка має бути, о, яка вона тяжка і яка вона запечатана. Ото є все розпечатується і все потім відстоюється. Я вважаю, що умови зберігання тут суперові. Антисанітарії ніякої немає. Носочки нові, штанішки нові, весільна рубашечка, кепочка на всякий случай, то вдруг з чуба щось впаде. Так. Лью я і в стекло, і в пластик. Хто як просить. І по півлітрові баночки, літрові. Півлітрові теж беруть. Беруть і пенсіонери. Ну нема в людей стільки багато грошей, наприклад, щоб взяти там трьохлітрову сразу банку. Я рахую, що так і має бути. Хто як може. Ще про липовий мед. Переважно, переважно липа, я завжди говорю людям. Люди вже привикли до того, як я говорю. Бо липи в лісі дуже в мене багато. Ліс мішаний так. Липи багато. Но різнотрав'я ще є. Деякі сім'ї, пасічники знають, що якщо сім'я розвідка зробила, тут липа цвіте. Ну розвідка знайшла ще щось, другий цвіт. Нектар звідти, щоб пильцу нектар взяти і притягнути до вулика. Вона поки там щось не вибереться, туди-сюди липа вже цвіте, а через неділю вона може тільки на липу піти. Так що я завжди говорю, переважно липа.
А липовий мед ви не перепутаєте. Отут я, отут я сижу і я нахожусь в такому, тут аромат, аромат м'ятки, такої, такі нотки такі виражені прямо. Просто супер. То я довго роблю, то мені день. Бо щільність меду велика, бо викачка йшла, запечатка тих рамок вже аж до кінця почти пройшла. Що ще хочу сказати? Ото є цікаво було б бджолярам ще, пасічникам подивитися, що я зробив. Ото продається в хазяйственному якомусь ларьочку в магазині. Ото таке ситочко. А то є як лійка, то не лійка. А то від м'ясорубки, тою, що помідори з великим шнеком, щоб сок, от я сок роблю, я прокручую. Це бункер. Чим він добрий? Якщо, я думаю, це такий лайфхак для пасічника. Я набираю мед. У мене жодних проблем нема в тому плані, що мені головне кран закрити, і я можу піти. Тут плотно стоїть. Ніяких жодних проблем нема, що мед десь потече, ото все. То є супер. Бо буває таке, що десь більше налив, воно виливається, куча проблем є в тому. От. То в мене була стара сіточка. От. Вона ушкоджена. То я вам можу показати, яка тут маленька щільність. Такі єлі-єлі дирочки. Через то мені дуже довго чекати. Довго чекаю, ну то для клієнта роблю. Можна зробити отако. О! Ото з медогонки пропустив, в каструлю вилив туди і потім тільки краном працюєш без, без того, без того ситечка тоненького. Но то туди попаде якісь ножки пчіл, якийсь десь може пісочок попав. Ну, я рахую, що для клієнта треба робити то все. Ну, клієнти мене знають, що я до цього відношуся. Зберігання. Зберігання теж дуже важлива річ. Лучше зберігати при температурі до двадцяти. То є погріб. То є погріб, і літом там прохолода. І мед у вас буде, ну, якісний. Якщо ви поставите його на теплі і на сонці десь, то є недобре зовсім.
Да, на теплі він буде стояти, там не кристалізуватися довго. Ну, такі прийоми хтось іспользує, щоб десь продати, хто на базарі стоїть, щоб люди хочуть, щоб він не кристалізований був. В підвалі він, да, він в три рази швидше закристалізується, бо температура нижча. Ну там і прохолодно, і темно. То для нього умови. Я на базарі не стою, клієнти знають, що якщо ця липа, вона може в мене вже через місяць починати кристалізуватися. І тому нічого страшного нема, бо я людям то об'ясняю. Я можу їм держати на теплому, щоб вони мали то через три-чотири місяці ще таке. О, так що, вроді я вам розказав. Якщо цікаво, ставте лайк.